Я йшов до Вопака, ну, в магазин. І різко ще мужчина замітив, зупинився джип чорний, без номерів, я не бачив номерів. І викинув пакет, і по газах, і пішов вниз сюди, в сторону банка. І все. Я пішов сюди в Вопак, щоб позвонили міліції, він вийшов, мобільно позвонив. Я сказав, сказав передані. Не знаю, чи то може шутка, а може і не дай Бог якась проблема.
Яка це марка джипа і а, а людей бачили в ньому?
Джип чорний, ну який, ну чорний все. Я не... Ні.
Як ви думаєте, що може бути в тій коробці?
Не знаю. Дивитись не хочу.
Ну, мо- ну можна предполагати це?
Треба, видно, цих саперів. Бо то проблема може бути. Шутки шутками, а може, не дай Бог, бачите, що робиться в країні. Все може бути.
А як нам на зупинку?
Ти вже новою камеркою? Ти вже новою камеркою? А буде, мабуть, зараз бабах робити. Прикинь? Ми то вже, зна- ми то вже знаємо.
Так, голос.
Експерти лучше. Людям, мабуть, цікаво, так? Воно все без удару, я реально. За третім разом спрацювало.
Там більше. Є.
По лінії сто два поступило повідомлення про виявлення підозрілої коробки. По команді чергового оперативно-чергового управління ми виїхали на місце події. Значить, в результаті розвідки ми встановили, що знаходиться підозрілий об'єкт у вигляді коробки. Значить, м-, мною було прийнято рішення як <clears throat> керівника групи спеціалістів вибухотехніків за допомогою гідроудару зруйнувати, е, корпус, е, даного підозрілого об'єкту. Це картонна коробка. Е, спеціаліст номер один підійшов до місця, е, виявленої коробки, сказав, що корпус був знешкоджений, всередині знаходиться, значить, муляж, муляж, е, саморобного вибухового пристрою. Я для перестраховки прийняв рішення ще раз детально оглянути. Спеціалістом було оглянуто. Інформація підтвердила, що це був муляж. Да, на жаль, м, є от зараз навіть непоодинокі випадки, що огорожа, багато там співробітників міліції, люди все одно йдуть, навіть не питають, що трапилось, е, чому, як, до чого. У них одна ціль, головне, з точки А зайти в точку Б. Розумієте, таке відчуття, що ніхто не знає, ніхто не дивиться там по телевізору, яка зараз ситуація в нас в країні.